Жіночі аксесуари George, шарф доволі великий, знизу з китицями, одного розміру, в чорному кольорі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 одиниць. Біленького кольору, знизу з китицями, доволі великий та широкий, одного розміру, дуже приємний та м'який до тіла. 1, 2, 3, 4, 5 одиниць. Рукавички флісові, 2 одиниці в упаковочці, чорненькі та сіренькі, одного розміру. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 упаковочок. Сіренькі в'язані рукавички, прикрашені перлинками та стразами. Один розмір. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 одиниць. Та чорненькі рукавиці з люрексовою ниточкою, в'язані дуже тепленькі і м'якенькі, приємні до тіла. Всередині на підкладочці, як чорненькі, так і сіренькі, оздоблені перлами та стразами. Один розмір. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 одиниць.